До мене на Фейсбук-сторінку і на гарячу лінію були скарги по будинку Шевченка 4. По будинку Шевченка 4 ми робимо капітальний ремонт. Виникли питання у людей. Це перше було на третьому під'їзді було залиття. З покрівлі залили одну трохи квартиру. Ми проговорили з підрядником. Він це буде виправляти все. Плюс, коли будуть робити покрівлю, а покрівлю будуть робити навесні, коли дозволять погодні умови, буде нова покрівля. І там, де є залиття, вони повністю за власний рахунок будуть це виправляти. Друге питання – це було кондиціонери. Ті люди, які не зняли кондиціонери, відповідно, там не зроблено під кондиціонерами утеплення. Зараз я дав вказівку нашому підряднику, він буде демонтовувати самі ці блоки, потім їх буде ставити назад, після того, як зроблене буде утеплення. Це буде за рахунок все підрядника, бо не може бути зроблений будинок, частково десь зроблено утеплення, частково не зроблено. Питання було вже від підрядника на останніх поверхах, та де технічний поверх, хтось відмовлявся чи був проти, щоб робили там утеплення. Друзі, це місця загального користування, і ми подаємо на наступний виконком, буде рішення виконкому, вони так само будуть робитися. Хоче хтось чи не хоче. Тобто для того, щоб отримати повне енергозбереження по будинку, треба повністю будинок і утеплити. До кінця тижня по всім 10 об'єктам, яким виконуються роботи по Ірпіню, і де замовник Ірпінська міська рада, буде повноцінний пройдена комісія, яка перевіряє хід виконання робіт і якість виконання робіт. Всі зауваження зараз будуть враховані, і підрядник буде виправляти те, що він зробив неякісно або десь зробив неправильно, бо жодної копійки за це не буде оплачено.